Вас вітає ЗДО номер один міста Херсон Спостереження за пешоходами. Любі дітки! Пропоную вам розглянути картинки, як правильно та неправильно переходити дорогу. Ви всі знаєте, що дорогу потрібно переходити на пишоходному переході або на світлофорі на зелене світло. На першій картинці ми бачимо. Що дітки переходять дорогу правильно. А ось наступна картинка. Діти перебігають дорогу просто там, де їздять машини. Далеко пішохідний перехід, немає світлофора. Так робити не можна, тому що машина може вас збити і не помітити. На наступній картинці ми бачимо, що хлопчик правильно переходить дорогу. Але він не подивився, їде машина чи ні. Не забуваємо подивись наліво та потім направо. Та хіба можна гратися в телефоні, переходячи дорогу навіть на пешеходному переході? Ні, дітки, не можна, тому будьте, будь ласка, уважні. Давайте розглянемо ще одну картинку. Дітки на пішохідному переході. Але що вони роблять? Правильно, граються. Хіба ж можна гратися? Не треба гратися на пішохідному переході. І не можна бігти за м'ячем на дорогу, тому що можна потрапити під автівку. А ваше завдання під час прогулянки разом з батьками спостерігати за пішоходами і запам'ятати, хто правильно ходить, а хто неправильно переходить.